Ви коли-небудь відчували мурашки по спині, коли усвідомлюєте, що ось-ось відкриєте щось, що може змінити все, що ви думали, що знаєте? Це суміш захоплення та ледь помітного, майже інстинктивного страху. Що ж, спробуйте перенестися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Світ переживав іншу напругу, але у віддалених горах Туреччини тиша була абсолютною, поки сама земля не вирішила заговорити. Уявіть собі капітана Ільхана Дурупінара, людину, навчену логіці та картографії, яка ретельно вивчає сотні аерофотознімків. Він не шукав чудес, він просто намагався зрозуміти, як серія сильних землетрусів перемалювала карту його країни. Але іноді доля має особливе почуття гумору і вирішує поставити неможливе прямо перед нашими очима. Серед зображень спустошених долин та зсувів одна конкретна фотографія змусила капітана на мить перестати дихати. Там, серед геологічного хаосу, лежало утворення, якого там не повинно бути. Це була не просто скеля. Воно мало безпомилкову, витончену, але водночас вражаючу форму гігантського корабля. І це було не в морі. Воно було на висоті тисяч метрів, поблизу легендарної гори Арарат. Зробіть глибокий вдих і уявіть собі вагу цього відкриття. Питання, яке лунало в голові Дурупінара, те саме, що, мабуть, зараз крутиться у вашій голові. Як корабель такого розміру опинився на вершині гірського хребта? Чи це була просто гра світла, оптична ілюзія, створена брудом і часом? Чи капітан просто натрапив на найбажаніший слід в історії людства? Цікавість – небезпечна сила, і вона поширювалася як лісова пожежа. Турецький уряд, усвідомлюючи серйозність ситуації, швидко діяв. Чому одразу після цього відкриття доступ до цього регіону був оточений обмеженнями? Чого, на їхню думку, побачить світ, якщо ми продовжимо копати? Століттями дослідники дивилися на гору Арарат із сумішшю благоговіння та скептицизму. Вони читали священні писання, слухали розповіді своїх предків про потоп, який очистив землю, і шукали конкретні підстави для віри. Відкриття Дурупінара стало поштовхом, який привів дослідників з усіх куточків світу, людей, які проміняли комфорт своїх домівок на пронизливий холод та небезпеку лавин. Вони шукали не просто скам'янілого дерева, вони шукали підтвердження того, що щось більше існує, щось, що пережило кінець світу. Гора нелегко розкриває свої таємниці.
За кожним кроком на цих схилах, здається, стежить щось, що воліє залишатися в темряві. Якби це справді був ковчег, що б це говорило про нас? Якщо біблійна розповідь буквальна, то ми всі пережили катастрофу, яка майже знищила нас. Ця ідея лякає і водночас глибоко трансформує. Поставте себе на місце тих перших дослідників. Ви прибуваєте на місце, очікуючи знайти звичайне каміння, і натрапляєте на споруду, яка має точно такі ж пропорції, як описано в стародавніх текстах. Ваше серце шалено б'ється, ваш розум намагається знайти логічне пояснення, але ваша душа впізнає щось давнє. Це як знову відкрити спогад, про який ви навіть не підозрювали. Однак таємниця тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року була лише прологом до набагато темнішої та захопливішої історії. Між священним і бетонним – проект Ноя. Щоб зрозуміти, що Дурупінар побачив на цій фотографії, нам потрібно озирнутися назад, не лише очима віри, а й очима інженерії та виживання. Біблія розповідає нам історію корупції та нового початку, але чи зупинялися ви коли-небудь, щоб проаналізувати технічні деталі цього нового початку? У книзі «Буття» інструкції, дані Ною, не були розпливчастими, це були специфікації монументального архітектурного проекту. триста ліктів завдовжки, п'ятдесят завширшки, тридцять заввишки. Заплющте на мить очі та спробуйте уявити собі розмір цієї споруди. Ми говоримо про щось еквівалентне сучасному авіаносцю, побудованому з матеріалів, які, за словами офіційної історії, є примітивними. Ноя називали праведником, але він також, мабуть, був найстійкішою людиною свого часу. Уявіть собі звук молотків, що десятиліттями б'ють по дереву ховраха, поки решта світу сміялася та насміхалася. Людська заповідь тут полягає в тому, щоб відчути самотність Ноя, ізоляція того, хто несе істину, яку ніхто інший не хоче бачити. А потім небо змінило колір. Фонтани великої безодні розвернулися. Це був не просто сильний дощ, це був крах екосистеми, якою вони її знали. Ковчег був не просто човном, це було сховище. Сховище життя, генетики та, можливо, знань, які не повинні бути втрачені. Коли вода нарешті відступила і ковчег зупинився на горах Арарату, світ став порожнім і тихим місцем. Ной та його родина не просто зійшли з човна. Вони приземлилися на чужій планеті, де все, що вони знали, було змито. Але тут виникає головне питання. Чи просто розкладався і зник ковчег з часом, чи його зберегла сила, що перебуває поза нашим біологічним розумінням?
Біблія розповідає нам, що він приземлився на Арараті, але формація Дурупінар знаходиться лише за кілька кілометрів від головної вершини. Чи це була помилка перекладу, чи ковчег зісковзнув з гори протягом тисячоліть вулканічної та льодовикової активності? Цей зв'язок між священним і бетоном не дає нам спати вночі. Якщо розміри збігаються, якщо місце розташування має сенс, і якщо місцеві традиції називають це місце кораблем, чому ми досі вагаємося прийняти це? Можливо, тому що прийняття ковчега означає прийняття потопу, а прийняття потопу означає прийняття того, що наш світ набагато крихкіший і підвладний суду, ніж ми хотіли би визнати. Ноїв ковчег – це не просто історія про порятунок тварин. Це постійне нагадування про те, що коли людство збивається зі шляху, природа або щось вище за неї знаходить спосіб натиснути кнопку скидання. І саме це скидання змушує нас запитати, що ще Ной приніс із собою на тому судні, окрім тварин, які таємниці стародавнього світу були врятовані з вод, світ до хаосу, забуті технології? Ми часто помиляємося, думаючи, що люди минулого були менш розумними, ніж ми. Але що, якби я сказав вам, що світ до потопу, допотопна епоха, був у багатьох відношеннях більш розвиненим, ніж ми уявляємо? Книга Еноха, текст, який багато хто вважає суперечливим, але який пропонує важливі частини цієї головоломки, говорить про спостережувачів, істот, які принесли заборонені знання, як формувати метал, як читати зірки, як створювати зброю і навіть секрети медицини та косметики. Подумайте про ці три секунди, перш ніж ви згадаєте щось важливе, і все набуде сенсу. Раптовий прогрес цивілізацій після потопу не здається повільною еволюцією, а скоріше реконструкцією, ніби ті, хто вижив, слідували інструкції з експлуатації, яку вони вже знали. Чому шумери з'явилися з такою складною математикою з нізвідки? Як єгиптянам вдалося вирівняти піраміди з такою міліметровою точністю, якщо вони щойно відкрили сільське господарство? Відповідь може бути прихована в ковчезі. Ной, будучи освіченою та справедливою людиною, можливо, зберіг не лише тваринний світ, а й Д Н К людських знань. Ця забута технологія пояснила б, чому Рон Ваятт знайшов сліди металу у формації Дурупінар.
Якщо металургія була даром або прокляттям, принесеним вартовими, то має сенс, що найбільший корабель в історії використовував металеві кріплення, сплави, які, за словами традиційної науки, будуть винайдені лише через тисячі років. Ми говоримо про заборонену археологію, про таємниці, які були поховані під тоннами осаду та льоду, щоб ми не повторювали тих самих помилок, які призвели до початкового руйнування. Уявіть собі шок археолога, який знаходить залізний болт у споруді, який має бути чотири чи п'ять тисяч років. Це порушує парадигму, це руйнує часову лінію, яку ми вивчали в школі. Допотопний світ був місцем велетнів, нефілімів і подвигів, які сьогодні ми називаємо магією. Що, якби ковчег був зроблений не лише з дерева та смоли? Що, якби він містив системи, що дозволяли очищати воду або зберігати їжу місяцями в екстремальних умовах? Таємниця полягає не лише в тому, де знаходиться ковчег, а й у тому, ким він був насправді. Інструментом виживання цивілізації, яка досягла свого піку, а потім впала у безодню власної зарозумілості. Коли ми дивимося на магнітні аномалії Арарату, ми бачимо не просто каміння, ми бачимо відлуння технології, яку наша сучасна наука досі не може назвати. Рон Ваятт і залізні ребра гори. Якщо Дурупінар був людиною, яка побачила ковчег зверху, то Рон Ваятт був людиною, яка вирішила доторкнутися до нього. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, озброєний лише вірою та металошукачами, Ваятт прибув на місце, сповнений рішучості довести те, що академічний світ волів ігнорувати. Уявіть собі таку ситуацію. Ви стоїте на крутому схилі, повітря розріджене, і ваше обладнання починає шалено пищати. Це не просто пищить, це звук металу, заритого там, де його бути не повинно. Ваятт знайшов не просто цвяхи, він виявив закономірність, паралельні лінії, рівні інтервали, структура, яка ідеально нагадувала ребра гігантського корабля. Рон Ваятт був суперечливою фігурою. Для одних – героєм правди, для інших – захопленим аматором. Але дані, які він приніс, важко ігнорувати. Він використав георадар і побачив мережу балок та відсіків. Він знайшов те, що вважав скам'янілим деревом, яке після аналізу виявило сліди органічного вуглецю.
Але що дійсно турбувало скептиків, так це виявлення заліза та алюмінію. Металевого алюмінію, чогось, що не зустрічається вільно в природі та вимагає промислового процесу для виробництва. Як він міг там бути? Соціальний доказ є вагомим. Сотні людей бачили ці показники. Було зроблено тисячі фотографій. Ваятт навіть знайшов величезні камені якорі, тягові якорі з різьбленими хрестами, розкидані по сусідніх селах. Селяни знали, що це таке, але науковці у своїх кондиціонованих кабінетах казали, що це просто язичницькі культові камені. Напруга між тим, що видно в польових умовах, і тим, що прийнято в історичних книгах, визначає подорож Ваятта. Він не просто шукав човен, він кидав виклик авторитету сучасної археології. І тут історія стає ще більш особистою. Ваятт розповідав, що під час роботи він відчував, що його ведуть. Перспектива трансформації, яку принесло це відкриття, була величезною. Якби він довів існування ковчега, Біблія перестала би бути просто книгою моральних уроків і стала б книгою історичних фактів. Це змінило б геополітику, релігію та наше власне розуміння походження людини. Але чим більше він відкривав, тим більше дверей зачинялося. Місцевість Дурупінар стала полем битви ідей, де фізичні докази боролися з інтелектуальними упередженнями. Ваятт помер, вважаючи, що знайшов ковчег, залишивши нам тягар вирішувати, що робити з доказами, які він так ретельно розкопав. Жива гора, де технології не підводять у повітрі навколо гори. Арарат є щось дивне. Це не просто холод чи висота, це відчуття, що закони фізики там діють по-іншому. Кілька дослідників, включаючи тих, хто супроводжував Девіда Фасольда та Рона Ваятта, повідомляли про явища, що межують з надприродним. Уявіть, що ви тримаєте компас і спостерігаєте, як стрілка шалено обертається без напрямку, ніби під вашими ногами б'ється залізне серце. Зробіть глибокий вдих і спробуйте відчути цю вібрацію. Батарейки камери, заряджені лише кілька хвилин тому, миттєво розряджаються. Складне радарне обладнання починає показувати нестабільні показники, ніби щось активно блокує вид на підземні шари. Повідомлення про раптові головні болі, запаморочення та гнітюче відчуття спостереження поширені серед тих, хто наближається до формації Дурупінар. Чи це просто гірська хвороба? Чи міг ковчег, якщо він справді існує, все ще зберігати якийсь енергетичний заряд?
Пам'ятаєте, що ми обговорювали про технології, що передували потопу? Якби цей корабель був побудований, щоб витримати повний колапс магнітного поля Землі під час потопу, йому знадобився б надзвичайний захист. Можливо, те, що дослідники відчувають сьогодні, це залишок цього захисту, відлуння джерела енергії, якого ми не розуміємо. Місцеві жителі, курди, які поколіннями жили в цих селах, мають історії, яких немає на туристичних картах. Вони розповідають про вогні, що танцюють на горі вночі, та тишу, яка стає шумною поблизу місця розташування корабля. Вони називають цей регіон місцем восьми, маючи на увазі тих, хто вижив під час повені. Для них гора священна та небезпечна. Вони не дивуються, коли військовий літак стикається з електронними несправностями під час польоту над цією місцевістю. Для них те, що там поховано, не хоче, щоб його турбували. Ці електромагнітні перешкоди є одним з найбільших стимулів наукової цікавості. Якби це була просто вулканічна порода, показники були би постійними та передбачуваними. Але те, що виявляють дослідники, це організований хаос, ніби сама гора жива реагує на людську присутність. Що, якби ковчег був не просто дерев'яним човном, а ковчегом у найбуквальнішому сенсі вмістилищем сили? Відомо, що ковчег заповіту викликав хвороби та смерть, якщо його неправильно торкатися. Чи міг би Ноїв ковчег мати подібну природу, фізичну святість, яка відштовхує профанську цікавість? Те, що лежить під ним, оточене бар'єром, який наші сучасні технології ще не змогли пробити. Завіса мовчання та науковий скептицизм. Чому ж тоді, якщо у нас є фотографії, показники радарів та повідомлення про метал, Ноїв ковчег досі не згадується у шкільних підручниках? Тут ми вступаємо на територію тіней, де наука зустрічається з політикою. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, після зростання міжнародного інтересу, турецький уряд оголосив район гори Арарат обмеженою військовою зоною, офіційно через прикордонні конфлікти, неофіційно завіса мовчання опустилася на ковчег. Експедиції були скасовані, ліцензії відкликані, а туристичний центр Дурупінар залишився руйнуватися.
Науковий скептицизм – це інструмент захисту статус-кво. Геологи стверджують, що це утворення – це просто човноподібна синкліналь, природний збіг обставин, коли земля склалася у своєрідну форму. Вони кажуть, що ребра – це просто шари гірських порід, а метал – результат утворення багатого на залізо вулканічного ґрунту. Уявіть собі таку ситуацію. У вас є чіткі докази, але всі авторитети кажуть, що ви збожеволіли. Це свого роду інтелектуальний газлайтинг, який відбиває незалежні дослідження. Дефіцит інформації підживлює підозри. Якщо там нічого немає, навіщо забороняти розкопки? Ретельні розкопки розгадали б таємницю за тижні, але їх ніколи не дозволяють. Існує відчутний страх, що відкриття ковчега зведе нанівець століття світської думки. Якщо ковчег справжній, історія людської еволюції та лінійного прогресу руйнується. Нам доведеться визнати, що ми походимо з катастрофи, що ми є дітьми божественної катастрофи і що наше минуле набагато складніше та магічне, ніж наука готова прийняти. Крім того, є релігійне питання. Відкриття ковчега було б благом для певних груп і проблемою для інших. Контроль наративу – потужна зброя. Закриваючи доступ до місця та дискредитуючи дослідників, влада гарантує, що таємниця залишається лише теорією змови. Але докази не зникають лише тому, що їх ігнорують. Тиша гори – це насправді крик, приглушений бюрократією та страхом перед невідомим, що вони намагаються приховати, або, можливо, що вони намагаються захистити від нас. Вирок дві тисячі двадцять п'ятого року, що ще належить відкрити. Ми приходимо до сьогодення, і таємниця живе, як ніколи. У дві тисячі двадцять п'ятому році нові супутникові технології та надвисокочастотні радари змогли пробити землю, не видаливши жодного сантиметра землі. І те, що вони знайшли на ділянці Дурупінар, захоплює дух. Ідеальні кутові структури, коридори, що простягаються на десятки метрів під осадом, рівні калію та органічної речовини, що вказують на наявність тваринного життя, зосередженого в одному просторі протягом тривалого періоду. Уявіть собі хвилювання від того, як ці дані з'являються на екрані комп'ютера посеред ніде. Наука нарешті змушена поглянути ще раз. Це вже не просто віра, це аномалії, які неможливо пояснити природними геологічними процесами.
Формація у формі корабля містить камери. Вона має симетрію, яку природа рідко повторює. І хоча влада залишається обережною, тиск з боку міжнародної спільноти та незалежних дослідників досягає критичної точки. Ми живемо в момент, коли правда може нарешті вирватися з вулканічного бруду. Але, зрештою, питання залишається відкритим. Що ми робитимемо, якщо знайдемо ковчег? Якщо ми відкриємо ці камери та знайдемо сліди допотопної цивілізації? Чи будемо ми готові до того, чого вони нас навчать? Ноїв ковчег – це не просто артефакт, це дзеркало. Він показує нам, що якими б розвиненими ми не були, ми все ще перебуваємо у владі сил, які ми не контролюємо. Він нагадує нам про нашу відповідальність як охоронців землі та один одного. Гора Арарат залишається там, вражаюча, охороняючи свої таємниці під льодом та політикою. Можливо, ковчег ніколи не буде повністю розкопаний. Можливо, він має залишатися таємницею, щоб наша віра та цікавість продовжували рухати нами. Але наступного разу, коли ви подивитеся на небо після дощу та побачите веселку, згадайте гору. Згадайте фотографію тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Пам'ятайте, що під нашими ногами може бути доказ того, що кінець – це не завжди кінець, іноді це лише початок нової історії. Що ви думаєте, чи будемо ми близькі до розкриття таємниці, яку турецький уряд зберігав десятиліттями? Залиште свою теорію в коментарях. Ваш голос є частиною цього пошуку істини. Поставте лайк цьому відео, якщо ви також вважаєте, що в цій історії є більше, ніж нам розповідають, і підпишіться, щоб продовжувати досліджувати таємне походження нашого світу. Будьте відкритими, ставте під сумнів очевидне і, перш за все, ніколи не припиняйте пошуки. До наступної подорожі!